Жука знову звільнили. Сьогодні нещодавно поновлений на посаді начальник департаменту містобудування та земельних відносин намагався зайняти своє законне робоче місце. Та виявилося, що у містобудівних кабінетах сидять представники департаменту інфраструктури. Ба більше, виконуючий обов'язки міського голови знову звільнив Анатолія Жука. Подробиці далі в сюжеті.
Днями Сумами прокотилася звістка про те, що Анатолія Жука нарешті офіційно поновили на посаді. Сьогодні представники Департаменту містобудування та земельних відносин із гарним настроєм йдуть займати свої робочі місця. Та виявляється, що їх кабінети зайняті представниками іншого департаменту – інфраструктури. І працювати земельникам просто не дають.
Я вам хочу довести, що виконавчий комітет, на рішення якого ви посилаєтесь, взагалі не є уповноваженою особою з питань визначення комунальної власності.
Ну, реестр. Вы пришли каким образом?
Я прийшов сюди як керівник.
Выносить, выселять.
Я прийшов для того і сказав, я сказав про те, що я
На мой взгляд, у вас нет ни одного документа, на основании которого вы должны здесь находиться сейчас.
Пан Анатолій же запевняє, окрім важливих документів та речей його департаменту, які зараз розкидані по коридорах, ремонт у цьому кабінеті був зроблений його власним коштом, тобто це його особисте майно. А нинішня очільниця департаменту інфраструктури Тетяна Калінінська навіть після того, як на власні очі бачить дозвільні документи, поступатися кріслами не збирається.
Я вам даю 15 хвилин для того, щоб ви усунули мені перешкоди в тому, щоб вчиняти.
Анатолий Иванович, я вам даю 5 хвилин, или вы отсюда уходите, или я просто вызываю милицию.
Так визивайте зараз, не треба чекати 5 хвилин.
Хорошо, хорошо, все, без проблем.
За кілька хвилин поліція таки приїздить, читають документи, вислуховують сторони та дій ніяких не вчиняють. Врешті-решт на горизонті з'являється сам виконуючий обов'язки міського голови Володимир Войтенко, який Жука на посаді й поновлював. Тільки от він переконує, Анатолію Володимировичу виділили лише один кабінет, і той на задвірках установи.
Вам визначено місце розпорядження міського голови, четвертий кабінет. Поясніть, чому ви не знаходитесь там і чому ви не хочете туди слідувати і там знаходитись?
Тобто ви наполягаєте на тому, що дане рішення, дане розпорядження діє, так?
Ви можете пояснити, чому ви не хочете?
І ще раз вам задаю питання.
Ні, ви мені скажіть, чому ви поясняєте?
Я вам задаю питання.
Ні, ви мені поясняєте.
Дане розпорядження діюче, за яке було оштрафовано міського голову?
Задавати питання буду я вам.
Півгодинна перепалка закінчується вже новим рішенням Володимира Войтенка – Жука звільнити.
Йому визначено робоче місце в четвертому кабінеті. Він відсутній в цьому кабінеті з початку його відновлення Лисенком Олександром Миколайовичем, в тому числі і мною сьогодні. Його там немає. В цей час він устраює тут оці скандальні дебоші. Зараз я буду його звільняти, яке там, в шосте чи в сьоме.
Анатолій Жук же з таким станом речей і надалі миритися не збирається. І, як він повідомив нам особисто, знову звертатиметься до прокуратури з приводу неправомірних дій Сумської міськради. Юлія Настенко, Володимир Волік. Новини СТС.